Шейкер, я погоджуюсь, що міг би бути хорошою заміною. Здавалося мені, що це мілішник саме буде. Проти інвокера, RNG там не дуже хороший matchup мають, Пак взагалі там програє, хоча Пак і в бані був.
Угу.
Квопу я б також не сильно пікав, бо на квопі тобі треба все ж таки через scream грати, через dagger нема сенсу проти інвокера, мені здається.
Хіба, я думаю, хіба якийсь шторм міг тут бути.
І дійсно, врешті-решт, прийшли до мілішника, обрали Магнуса, який останнім часом повертається. І я думаю, що насправді набагато прям краще драфту Falcons вийшов, от прям набагато. Чому так кажу? Тому що Нікс отримав хорошу гру, як я вже казав, незважаючи на те, що пікнули його дуже швидко. У Алхіміка більш-менш комфортна лінія буде, Алхімік буде фармити в цій грі, це другий момент. І третій момент, те, що насправді то Вайпер Разора може і відлупцювати.
Я просто давно не бачив вже такого, щоб лінії намагалися якось свапати до початку, да?
Так, це дуже рідко зараз відбувається. А Амар взагалі в боті опинився, нічого собі. Це 33 навчив отак гангати офлейнером <laughs> на першій хвилині. First Blood? Easy.
Така.
Так, а чия лінія? Давайте розберемося тут. Амара чи Скітера?
Вони самі поки не розуміють.
<laughs> Вони самі думають, що робити. Він пішки йде чи що?
Да. У нас тут якась гулянка просто відбувається. Скітера немає телепорту, тому, по ідеї, його повинні забирати.
О.
Він зараз видає свій стан, як ми бачимо, бодіблочить тут ейдалонами, і Скітер дійсно помирає. Телепорт буде за 5 секунд, але загально ми бачимо, поки, звісно, сили пітьми не будуть стояти АФК, вони будуть реагувати на ці дії від ворожої команди, друзі.
Так.
А спостерігати за цим всім і за розвитком подій ми будемо разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Поки Амарчик нормально себе почуває, третій рівень вже в нього. І, по ідеї, буде набирати і далі. В Малріна в міді взагалі проблем ніяких немає на Магнусі.
Да, КС поки добре. Амар. Присмоктались до нього. Стан гарний по двом. Дікріп. А Дікріп.
Цікавий.
А Дікріп. О, так Кріт double kill робить. Оце кайф для четвертої позиції.
Так це швидкий догон. Далі в ліс можна.
Він то в Discord скаже: "Ой, як погано, що ти помер, бідненький", але насправді він задоволений, що він соло експо отримав за двох героїв. Ну добре.
Я сьогодні Кез Enjoyer і акт четвертий закривач. Ось так. Друзі, все, що в нас відбувається, переміщення між лініями, ми бачимо Falcons і...
По трьом можна. Ой-ой-ой, Ravage! І Лотус.
Є? Є. І Дукаліса можна забрати. Слухайте, тут у Кріта просто, я не знаю, мільярди на лінії відбуваються, мільярди вбивств, мільярди золота.
Як же Кріт кайфує на цій лінії.
А він зараз ще під...
Мани трошки не вистачає.
Боявся, да, що ейдалони проб'ють, чи що? Мені здається, просто міг далі зафоловити. У нас використовується зараз Cold Snap, ЄМП також пішло. Кріт копає непогано, у Малріна немає ультимейту, він його не вкачував просто, він на фарм саме грає. Намагається зараз якось Нуна підчепити, він висадив оцю от гілку, але все одно буде гинути в цій ситуації. Хотів переграти суперника, але трішечки не вдалося.
Цікаве, цікаве нам показує сьогодні Falcons.
І видно, що трошки розгублені PARIVISION, тому що програють все більше і більше.
Ой.
А от і Кріт, просто шостий level.
Да, просто шостого рівня Жучара ось так от підходить. Відразу вбиває Дукаліс. Миттєво, насправді, він його вбив. Там один удар плюс підкоп, і герой не пережив цього ДПС. Снейкінга намагається зараз розміняти. І я так думаю, що вдасться це зробити. Він дійсно помирає. Там ще й торнадо на додачу видавав No One, ну, разі чого, щоб добити цього героя 100%. Але він загинув від рук Дієма, як ми бачимо. Угу.
Так що там багато прикольчиків. Ну, скоріш за все, тут не буде такого, то просто я згадав, що є таке. От РП пішло. Реалізація блінка, Нікс підходить. Помирає No One.
Так, там ще підчепили Амара, намагається його тепер якось розміняти. Black Hole ідеальний був виданий тільки що від ДМ.
А, то був Black Hole?
Так, то був Black Hole. Амара вбивають, розміняли і Вайпера відразу. Скітер намагається якось допомогти, видає свою банку, ну і нібито герої розійшлись. Black Hole був. Да, це був Black Hole.
Якби ти не сказав, я думав, що Black Hole залишився.
Можливо, там в tier 2 нейтралках знайде собі Growbow якийсь, то можна буде дійсно пробувати і з пайпом герою якось забирати.
Знайшов героя.
Привіт.
Підчепив.
ББ.
Dominated. Восьмий level. Нікс. Допоміг йому Магнус. Через це він дуже швидко отримав level і отак от таку користь приносить команді. Тут підчепили Інчу і Ласо туди. У нього ще 18 стіків.
Він ще й розвертається, РПшка використовується, який, правда, є, як ми бачимо, від Дукаліса, поки що сейвить він інвокера.
Не можуть бити Інчу.
Намагається вони його вбити. І Інчу вбити, і інвокера намагається вбити, поки нічого не вдається з цього зробити. От лише зараз Нована підчепили, видається в нього банка, він помирає миттєво. Знову вбивство забирає собі, що цікаво, Кріт. Стрибок від Маларіне. Чіпляє він ще й Дукаліса, ну і Дукаліса теж вб'ють, я думаю, тут. Не буде він жити. Він теж відправляється в таверну. 6 тисяч переваги, 2 кіла.
Скільки разів ми кожен день бачимо оцей от сценарій, що а давайте вб'ємо Інчу першою.
Amplify Damage задонайли, Дукаліса бачить, він в дуже поганій позиції. Торнадо видається зараз по вайперу, Кріта теж намагається вбити, він видає свої спели, він встигає, точніше, видати всі свої спели. РПшка видається дуже непогано по трьох героях підвозь тут.
По чотирьом.
Ну, воно було по трьох, але вийшло так, що по чотирьох, бо туди застрибнув ще один персонаж. І дійсно будуть вони зараз їх всіх тут вбивати. Разор помирає, Нован теж. Ну і це team wipe. Він втрьох видав, але хто там застрибнув туди з блінка?
І хтось застрибнув, да, перед ним, щоб він ще й четвертого повіз на скювері. Бетрайдер, мабуть, з блінком єдиний тут.
Ну, напевно, та. Батрайдер застрибнув просто під skewer. Подивіться уважно, тут ось видається РП відразу. По трьох героях дуже непогане. І Батрайдер просто під оцей от потяг застрибнув, засуджуємо такі дії.
Да, Бетрайдер.
Ну і Скітер просто з банкою, з козацькою застрибнув. Та й все, і вони там всі вже поспали просто.
Ну, мінус 5 на рівному місці. Я не знаю, поки от ці. Да.
<laughs>
<laughs> Розумію твою реакцію.
Ой, куди мій бет стрибає, що?
Та ні, я думаю, там загально, типу, оце нас покатали, так сказати. Так, тут Кріт.
Покатали не те слово.
Угу.
Соло?
Соло.
<laughs> Тіпнули Малріна, типу, nice мужик допоміг. Хотів застілити.
Блін, ну в кінцевому випадку, ти знаєш, я не можу сказати, що ліворуч прям супер драфт вирішив. Він 100% краще, але тут суто оце от перегравання на лініях, оце от цікаве, яке відбулося, яке я до сих пір намагаюся якось обміскувати, там, зрозуміти, що воно сталося.
Ні, вони по грі.
А вони тупо вирішили посилити своїх двох саппортів тим, що ті стояли завжди на такій на сталі XP, та? А самі герої намагалися на корах знаходити вбивства і фармити. Ніби саппорти і кори <laughs> змінились позиціями. Типу, щось на кшталт цього було.
Так, перші хвилин 5 так і було.
Чіпляють нас тут Нована, намагається його вбити. Друзі, буде він помирати, скоріш за все, Кріт його не відпустить, хоча видається імп на розвороті і просто від Карапасі помирає Ноуан. Ну, карта потроху, як ви розумієте, йде до свого закінчення. Жучара там бігає. Так його зараз тут.
Бачить, бачить.
Пу-пу-пу-пу.
Ну все, в п'ятьох вже задушать цього жука.
Він зараз ще Нована вб'є. Ну, майже. Майже вбив Нована. Але да, загинув в кінцевому випадку.
Але це 5 героїв у себе під Т2 вбивають одного жука. Знову ж таки, в цей час 4 героя фармить. Tower навіть забирають. Просто Інча Вайпер прийшли і затикали Т2 tower в міді. І нічого їм за це не зробили.
Готовий у разі чого файтитись. Amplify Damage собі забрав, вийшов.
От пацюк.
І помер. Може, і не помер. Давай, дагончик! Блін, якби дав дагон і Mind Flayer, він би вбив Батрайдера зараз.
Ну, а під Cold Snap ом просто не скастував.
Угу.
Застанити, за Bloodthorn когось вбити, плюс є impact від того, що він аганіми роздасть команді, плюс він не єдиний core тут сильний може бути, тому що потім буде і Анча з шмотками, і Магнус універсал, да, і Вайпер універсальним буде на 25-му. Мені здається, тут не так просто буде в лейті. Знайшли знову Ноуана, вбили його, бідного, нема гри взагалі у цього інвокера. Та тут ні у кого нема гри.
Коли? Вчора чи позавчора стрімив на Нюксі лісному? Кріт на чому грає?
На нюксі.
Але не лісному. Але грає.
Але, ну, бач, на 50% він вже шлях пройшов.
Потроху, да, потроху, потроху, потроху. Так, ну тут вбивство буде зараз на Дукалісі. Намагається він тут це от. Ага.
Ого.
А все одно. Ну, під Вотчера застрибнув, як то кажуть.
Нічого собі дамага.
І під стрейфом ти швидко стріляєш, а якщо ще й купити аганім зверху. Пу-пу-пу.
Ні, ну якщо скелетів багато, то да, слухай, майже продав ти мені вже цей білдачок.
То да. Так, а проблема ще й в тому, що в тебе немає мани на герой, навіть коли ти аркани купляєш, тобі може не вистачати їх.
Ой.
А ти можеш замість аркан брати ПТ, нулік я шукаю.
І все, і ти бігаєш, в тебе не закінчується мана на героя.
30 тисяч, чим з першим Аегісом і перевагою 10, о, там 20 тисяч.
Угу.
То логічно, що шансів буде з другого Аегісу більше.
Ну, чіпляє тут Амара, намагається його вбити.
Збили лінку, гарно.
Дуже багатько шкоди він отримує, дійсно може відправитись в таверну. Hurricane Pike поки що використовує, на розвороті намагається хоча б Батрайдера забрати, йому вдасться це зробити, він дійсно помирає.
Ну от, вони витратили на цей smoke більше хвилини. П'ятьох. Вбили одного героя, і те в розмін на супорта. За цей час перевага ще збільшилась на 2000.
Ну як? Можливо, і не відбудеться воно. Але Кріт забігає до Калісу, вбиває його нібито.
Ой, станом не влучив.
Да, він не влучив станом. І через це не вбиває зараз героя. Крісталіс тим часом помирає надзвичайно швидко. Без керрі буде 60 секунд зараз. PARIVISION. Не ось вони, 30 тисяч переваги. Ось він Аєгіс, треба зараз заходити.
Ну, то ти так думаєш, що треба.
Ну або ні.
А Falcons може таки подумати, а ми ще третього заберемо, а буде там ще Аганім, і Алхімік ще Аганім один дасть. Та! Краса. Мінус Батрайдер. Тиць-тиць, інча настріляла.
Чи буде пушити далі? Зараз побачимо. PARIVISION намагається якось зайняти позицію. Стрибають скітери, намагається його швидко вбити. Крісталіс використовується. РПшка також у відповідь відразу пішла від Малріни, як ми бачимо. Намагається Амар підстріляти по ворожих героях.
Black Hole потужний знову!
Black Hole потужний, є таке.
По нуль героям.
Так, діє. Ну, як ви бачите, втратили вже двох героїв зараз. PARIVISION, трьох, чотирьох, п'ятьох, і це Team Wipe.
Ультракіл.
Скоріше за все, зараз буде закінчення карти. Нарешті довели до свого завершення першу мапу Falcons.
Ну слухай, цей хоча б він потримав секунду Black Hole. Хоча б <laughs> не закенселив через мілісекунду.
Ну, що можна сказати? Тут чисто перегравання на лініях відбулось.
Тут чисто, не знаю, ніби різниця в розумінні гри була на початку. От одні розуміли, що вони роблять, а інші не розуміли.
Угу.
Здається, Енігма виглядає дуже непоганим драфтом. Знову таки. No One буде грати на Санкінгу. Крісталіс на Алхімікі Керрі. Ну, драфт більш-менш. У команди PARIVISION, я думаю, навіть ми можемо побачити тут якийсь 1-1. І Тускар цей непоганий, і та сама Енігма. Ну, сподіваюсь, повітряних тривог далі не буде. І студія, приймайте, приймайте наших глядачів.
Бо тут Дукаліс уже.
Да, він намагався, зараз підкопує, як ми бачимо, Нован. Хоче спробувати забрати героя РП, буде видано по двох героях. Так і є, Сенкінга можна забрати дуже швидко. Дукаліс теж намагається вбити. Кріт виграє дуже багато часу. Faerie Fire використав. Він спели не може використовувати, бо, я так розумію, він загине. Ще й задоджив blast. Ідеально розіграв Кріт в цій ситуації.
Да, там у Крита були і стіки, і Фейрік, і Лотус, і він там розводив тричі поспіль на low HP. Гарно, гарно зіграли. РП перше реалізовано. І рунку Малріну. 1000 переваги за Falcons. Але Алхімік фріфармить, там ще й такий спаун приємний для нього, големчики заспаунились. Напад на дев'ятикласника. Штовхнули його, пнули. І його теж забирають. Кріт поки що знаходить моменти, щоб і лінію гарно відстояв, і вже два кіли зробив. Ну, брав участь в двох кілах. І йде на руну. І забирає руну. І вбиває Дєма. І просто все сиплеться у нас на очах. Вони брали Дазла на last pick, вони брали Некрофоса на last pick, коли він ідеально заходив. І за рахунок цього вигравали багато ігор. Дукаліса вбивають, вкотився, вбили. Трощать, трощать Falcons потихеньку. 6-0 рахунок. А тут last pick у них, знову ж таки offlane, і вони використали його на Енігму, яка 2500 net worth. Тут це не спрацювало.
Ну, блін. Це нормально, напевно, що не все повинно виходити. Можливо, просто по ходу івенту їм стало важче грати, не знаю. Може, просто Falcons дуже незручний для них суперник. Вбиває тут поки що, як ми бачимо, Амара. Намагається підчепити ще й Кріта, він поки виходить звідси, виграє дуже багато часу. Під'їжджає сюди Малрін, ну, отримує багатько шкоди. РПшка видається відразу ж по двоє героїв. Скітер разом зі своїм тімейтом, по ідеї, будуть збирати зараз тут ворожих корів. Можливо, і не тільки. Да. Ще два вбивства фрішних за Амара поплатились відразу.
Да, щось навіть не близько поки що. І в першій, і в другій грі Falcons знищують. Єдине, тут хоча б є алхімік, який фармить і у кого net worth є. Бо в минулій грі у жодного гравця PARIVISION не було гри, тут хоча б є алхімік, який там може з Радіансом, Блінком, БКБ що ще спробує перевернути. Вихід на Амара втрьох під тавером.
Ну, вб'ють, я думаю. Да. Помирає він, правда, приходить сюди Кріт, приходить сюди Малрін, намагається ДМа забрати, дуже непоганий Black Hole. В цей раз видається по двох героях. Ми бачимо, Крісаліс ще й починає накручувати свою банку. Єдине, що міг видати, спробувати її, напевно, Малрін і забрати цього Магнуса, але не вдалося вже цього зробити. Той відходить, Скітер йде далі разом зі своїми тімейтами. Будуть пробувати забирати, можливо, тут Дукаліса, можливо, навіть Крісталіса, Нован теж гарно підходить. Скітер поки ховається в Шикучі, ну і просто вибігає з цієї сутички.
Ну, смочок, ага, смочок і натискається.
Насправді цього енігму можна і без РП спробувати просто відвести з блінком. Так, гарно реалізували Blink Dagger одразу. Те саме, як в минулій грі. Тільки з'являється blink, одразу smoke, одразу kill.
Пешка в нього присутня. Тут Найнклас хоче спробувати розбити варди, йому не дозволяють цього зробити. Малрін його контролить, snowball в нього видається. Шарди, ну і РП ще не буде витрачатися тут на solo kill, вони просто його забирають без якихось проблем. Амар заробляє собі це вбивство. Ну і вони ще й пачки пофармлять. Тут тільки з'являться БКБшки у колективу Falcons, я не знаю, що робити. О, привіт. Знайшли тут, як ми бачимо, Амара. Вбили його дуже швидко. Це важливий kill насправді був. Але й відразу відповідь від Falcons буде готуватися. ДМа будуть пробувати якось підчепити, але він дуже непогано став в кущах. Вбити його не вдасться, бо бачили нібито і одну ТПшку. Тут це був Тускар. На Тускара, напевно, витрачати дуже багато ресурсів немає сенсу, але Магнус заїжджає. Як ми бачимо, Кріт забирає собі руну експи. Ну і Тускара їм теж вдасться забрати. Єдине, що свою руну вони втратять. Там вже біжить Дукаліс, забирає він експруну. Не встигає трішечки в цій ситуації Снейкінг.
Ну, хоча б одну з чотирьох забрали і те. Непогано. По нетворсу тримаються, 3000 тільки. У Falcons перевага була 5, так що поки що нормально. На цей час в минулій грі вже було там більше 10 перевага. Так що грабельно. Снейкінг, на нього напад через епіцентр. Магії дуже багато, але чи вистачить на цю інчу знову ж таки, ну це інча клята, ну кожен раз. І він не вмирає. Рейндропи рятують ще й від бласта, і вони вдвох помирають. Ми це кожну гру будемо бачити.
Та пу-пу-пу, як то кажуть, не щастить трішечки. 4000 переваги. От зараз будуть нападати на Снейкінга, от зараз його точно вб'ють,
Зараз б'ють.
бо не full HP він був. Ну, за розвитком подій, друзі, будемо спостерігати ми разом з офіційним спонсором трансляції GGBet, поки ми бачимо, як Вівер набирає свій net worth. Не так важко обрати навіть item build на нього, як просто зрозуміти, як на ньому качатися, бо ти хочеш замаксити всі спели, <laughs> бо вони всі прикольні.
Угу.
Але що саме максити першим, поки взагалі не зрозуміло. Так, вбивають тут Малріна взагалі без проблем. До речі, гарний вихід від Селсяєва.
Гарний вихід, і Алхімік то величезний, насправді, вже. І Сенкінг повернувся в гру. Так, трошки відстає від Магнуса, але по нетворсу, ну, нормально він себе почуває, так як і кори Falcons.
Сенкінга без Бладстоуну, без нічого, проти Шиво відразу. Від нього намагались відчепити Нована, але знайшли Дукаліса. Дукаліс БП.
Сенкінг? А куди?
Вривається.
В БКБ!
Амар. Реакція відразу від нього. Дійсно, він БКБшка натискає, РПшка також видає по двох героях. Будуть тепер пробувати забирати тут Алхіміка разом з Сенткінгом. Нуан поки що живе, намагається вигравати час для свого тіммейта, але в кінцевому випадку відправляється в таверну. Кріт стрибає, дуже непогано, бодіблочить він ще й Крісталіса, видає в нього весел, і це мінус 4 на рівному місці. Нібито непоганий fight повинен був би будуватися зараз від колективу PARIVISION. Гарний стрибок повинен був би бути від Сендкінга, але миттєва реакція від Амара, він відразу ж натис БКБ, ось тут зверніть увагу, та він, напевно, на варді ось тут побачив від Снейкінга, відразу натис БКБ, просто, ну, на реакції миттєво.
Да, гарно, гарно.
Опа, Ценджин ще з'являється у Разора. Стрибок в Амара, намагається його вбити і вдається його зачейнстанити. Зараз, як ми бачимо, РПшка видається у відповіді на Ларіна, але він майже загинув. Скітер навалює дуже боляче, насправді, можна миттєво розміняти Амара на двох героїв, їм вдається це зробити. Стрибок в Крісталіса, хоче спробувати його тепер забрати. Він поки що підвесло, він отримає багатько шкоди, він, можливо, задинається, але ні, Скітер, остання тичка від нього залітає, він добирає цього персонажа, знову врив від Кріта. Ще одне вбивство, це мінус 4 знову на розмін свого одного кора.
Кімната очікування Black Hole.
Кімната очікування Блек. Ну, Кріт гарно відіграє на Спіріті.
Кріт гарно, да. На цьому герої головне старт пережити і отримати там свої левели, а потім, якщо у тебе є нормальний level, урна, Spirit Vessel, більше нічого не треба.
4 стаки можна купити.
Ага, все, зрозумів.
Ось так воно працює. Так, вирив відразу в Енігму, можна швидко вбити цього героя. Дуже багатько шкоди отримуємо, бачимо, по області просто в цій ситуації. Амар використовує відразу БКБшку, вгризається в Крісталіса, паралельно помирає вже Найн Клас, де теж звідси, напевно, не відпустить, РПшка вдається. Єдине, що Ноуана не вдалося тут його зачепити, але загально, я думаю, тут всіх все одно героїв повбивають. Ноуан помирає, Крісталіса теж будуть зараз забирати. Хоче спробувати розмінятися якось на Амара, але не вдається це вже зробити. Це мінус 5, 16 тисяч переваги за Falcons, друзі. Ну і виглядає це, як ви розумієте.
Black Hole сейвимо на наступну серію.
Можна спробувати і вбити. Поки що ми бачимо, він стане... Що там? А що? Там Кріт намагався його підсейвити третім спелом. І завдяки... Я нічого не поняв, що там сталося, але загально...
Ну, у нього, мабуть, є shard, він просто притягнув Вівера, і все, і він натис ultimate.
Да.
Набрати ці 6 слотів, роздавати аганіми, якось дотягнути до цього моменту. Крісталіс намагається вийти, тепер робить Кріт, влучив. Влучив No Vision. Прочитав, де він робить телепорт. Smoke, PARIVISION натискають. Ой-ой-ой, а Кріт кудись не туди покотився. І він gem віддасть?
О-оу, о-оу, ще й Маларіна підчепили. Будуть і його вбивати, так це full comeback.
Знаєш, що сталося? Він хотів покотитись просто без камінчика на spawn нейтралів. А там рандомно просто камінь десь з минулого там файту ще залишився, і він через нього покотився і в ворожу команду закотився.
Та ну, я не думаю, що прям рандомно не побачив, думаєш. Мені здається, просто завтичив.
Я бачив, як це відбулося просто. Я поясню зараз.
Так, до Каліса вбивають.
Каліс вбивають, да.
Ще на Spirit всі гравці, у них є bind, щоб у тебе на одну кнопку ставився камінчик.
Крісталіс. Ну.
Ладно, зараз подивимось за Крісталісом, що тут з ДД Скітер може його і побити, тут ульти нема у цього алхіміка.
Ти маєш на увазі під себе камінчик, да?
Під себе, да. А він котився і він, ну, не поруч з ним був цей камінь. Тому я думаю, це рандомно просто реально ти там залишився. І він його не помітив.
Коротше, вони просто втрьох пішли і на цій великій перевазі вбили всіх трьох.
Будь здоровий. Не хворій.
Дякую. Я все ще забув відправити два призи. Це 5 тисяч?
РП по трьом, поїхали!
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Гарно він закручує насправді ворожих героїв, але всі помирають, там просто Снейкінг стоїть і в спину накидує свої списи. І всі просто помирають, намагаються втекти. Якось дуже непоганий snowball насправді був від Тускара, можливо, він врятує якось життя Сенкінга, але ні. Кріт виривається, друзі, це мінус 4, лишень один Енігма вижив в цій ситуації. Ну і Рошан вже готовий. Снейкінг вже, ну все, ну я думаю, тут можна AFK встати команді, там Снейкінг буде нормально накидувати теж.
Боже, подивіться на шмотки цієї інчі, це що таке? Це легально так?
Да. Ну, залетіло дуже боляче Скорпіону. Намагаються, чіпляють Скітера, хочуть спробувати через нейнкласи зіграти. Стрибок зараз. Нейнклас використовує даст, але все, його підчепили, підвезли і вбили.
Що він робить на Тускарі?
Ну він, ну я не знаю. Ну він, ну не вдалося. Ну буває. Все, Скітер продовжує бити, 25 рівень у нього вже теж присутній. Казарми будуть падати, друзі, і це будуть мега кріпаси. Степау для того, щоб не померти від Enchantress. Ну і Амар вже розважається з ворожою командою. Скітер продовжує бити трон, друзі, і це буде 2-0 на користь Falcons. Команда PARIVISION програє в цій серії. Без шансів, як ми бачимо, починаючи з лінії, Falcons просто, просто сильніше, ніж свій суперник. Ось і все. Насправді, колектив банди Нована провів дуже непоганий турнір для них, як я вважаю. Якщо залишаться в цьому колективі, будуть далі імпрувитись, якось виправляти свої помилки, то загально буде боєздатна команда, яка може змагатися з грандами і, можливо, навіть будуть показувати цікаві серії. Поки такий результат, топ-4 вони правильно.
Да, вони вилітають, це нижня сітка, Falcons топ-3. Ну, для цієї команди тут все як завжди. З командами, особливо Східної Європи.